Львівської бізнес-ліги у нас поєдинок за третє місце. Меблевий парк проти Роланд Інгрупу. У цьому поєдинку буде у нас переможець. Це однозначно на позитивній ноті, хтось, безумовно, на негативній. Зараз момент, що тут голкіпер команди Микола Лещишин дає на лівий фланг. Ковальчук пробиває, влучає в сітку зовнішньої сторони. Не продовжує контролювати м'яч, проходить суперника. Є удар, простріл на Єлфімова. Атака продовжується. А тут е, м'яч на Єлфімова можна бити зараз по воротах. Є удар, м'яч іде повз ворота, а оце вже гравці команди у жовтих кольорах загрожували воротам суперника. Ось відповідь від Роланд Інгруп. Віталій хитає суперника, пробиває Ковальчук, як же ж небезпечно можна було. Передача на майданчик непогано. Зараз можна пробити, і м'яч залітає в ворота. один нуль. Роланд Інгруп забиває. Роланд Інгруп реалізовує свою нагоду. Відзначається номер три. Звичайно, що один нуль це нічого не значить. Зараз передача на Ковальчука. Ковальчук небезпечно! Єлфімов. Ковальчук. Кравець. Кравець пробиває. Мар'ян Стрипа рятує свою команду. Можна пробити по порожніх воротах, і м'яч не, не потрапляє у порожні ворота. Віталій Ковальчук на лівому фланзі віддає на Єлфімова. Простріл, момент! І тут це не влучає по м'ячу. Вперед Віталій Ковальчук. Зараз м'ячем стріляє Віталій Ковальчук, Мар'ян Стрипа на місці. Віталій зараз іде Віталій. Простріл небезпечно! Ну це вже десь реалізувати. Передача на Ковальчука. Віталій Ковальчук віддає передачу. Ще одна спроба. Що тут? Передача Єлфімова. Удар. М'яч у Мар'яна Стрипи. Передача Володимир Буньов. Його удар. І тут Хрестовина рятує. Розганяє контратаку. Є можливість зараз для хорошої контратаки. Томашевський, його удар. Мар'ян Стрипа. І він не від... наразі пішла передача. Можна зараз пробити. Є удар по воротах. Про те, що ціна сьогоднішнього поєдинку долі висока. Бронзові нагороди зараз неймовірним чином. Бачимо Тарас Кравець на половині майданчика суперників. п'ятнадцять секунд. Є момент зараз і неймовірний епізод зараз знову. Варіанти продовження атаки гравців меблевого парку. Простріл Єлфімова не доволі небезпечно. Після рикошету м'яч від... Знову Віталій Ковальчук. Лещишин, його удар. І м'яч залітає в ворота. один один. Микола Лещишин. Красивий удар. І ефективний, головне. Лещишин. Знову у нас п'ятим. Єлфімов. Момент, удар. Мар'ян Стрипа виручає свою команду. Ковальчук. Що тут? Лещишин, його передача на момент. Можна забити, м'яч залітає в ворота. два один. Стає рахунок. Номер двадцять чотири відзначається.
П'ятим, ось так. Єлфімов, простріл, Лещишин пробиває, м'яч іде повз ворот. Єлфімов зберігає м'яч своєї команди, хоче передача на правий фланг. Знову Єлфімов, удар над поперечкою суперника. Непогана контратака. Ковальчук зараз віддає на лівий фланг. Єлфімов, передача, Ковальчук забиває три один. Ось так стає рахунок. Оця атака, як по нотах, була розіграна гравцями меблевого парку. Перехоплення. Вихід сам на сам, фактично, переведення, м'яч іде повз ворота. Ось це момент. Меблевий парк. Микола Лещишин. Передача на правий фланг. Непогано. Простріл. І Мар'ян Стрипа. М'ячем Микола Лещишин зараз віддає на лівий фланг. Непогано є удар. Мар'ян Стрипа виручає. Чук. Передача на правий фланг. Простріл є. Удар над ворот, над поперечкою. Лохно зараз м'яч перехопив. Непогано прийшов далі. Ігор Лохно може зараз реабілітуватися за попередній епізод. Ще одна спроба, удар, і м'яч виходить на аут. Ось так. Що тут простріл, момент! Можна забивати м'яч у, у Тарас Кравець. А зараз Володимир Буньо. Знову Володимир Буньо. Удар влучає в суперника. Бачимо, можливо, вдасться ще забити. Ні, все, отже, Меблевий парк. Вітаємо команду з перемогою. Дякуємо Роланд ін-груп за хорошу гру. І дякуємо, що були з нами протягом чемпіонату.